Ласкаво просимо всіх в мою нову рубрику «Кулінарний батл». Коротко розповім вам правила. Кожного разу в мене буде новий противник. Ми будемо готувати одну і ту ж страву, але кожен в своїй інтерпретації. Ви ж, як судді, будете писати в коментарях, чия вам страва більше до вподоби. І вашими голосами ми і визначимо, хто ж буде переможцем. Сьогодні моїм противником виступає мама. Тому хай почнеться кулінарний батл. Поїхали! І так, сьогодні в нас страва деруни. Але в кожного вона буде інакша.
Моє блюдо традиційне: деруни з картоплі і цибулі з м'ясом.
В мене ж деруни будуть з кабачків з твердим сиром всередині.
Доброго всім дня! Ось я все вже тут приготувала. Блюдо ніби не складне, але потребує деяких зусиль. Починаємо. Ось наші продукти. Це картопелька, цибулька, м'яско, фарш для начинки, сметанка, борошно, яєчко.
А тепер мої інгредієнти. Що нам потрібно? Кабачки або цукіні по-новомодному, морквинка, яєчко, сир твердий та мука. Так, інгредієнти ми показали. І з чого ж там мама починає? Давайте подивимось.
Картоплю ми тремо на тертку. Можна, звичайно, терти на комбайні, але тоді вона буде така структурована. А на тертушці вона буде такою масою цільною, такою однорідною масою. Так що не шкодуємо рученят, щоб було смачно.
Мій процес не відрізняється від маминого зараз, тільки тим, що, мабуть, цукіні легше терти, <laughs> чим картоплю. Збивати в комбайні я теж не буду, тому що нам потім треба буде віджати водичку. Вона нам тут не потрібна взагалі. Тому відрізаємо кінчики і прямо зі шкіркою я буду натирати. Так, а поки я натираю, передаю естафету мамі. Дивіться.
До картоплі ми також втираємо одну цибулину, щоб було смачніше і тоді деруни будуть ароматніші. Процедура, звичайно, неприємна, тому що печуть очі, але заради смачного блюда можна і потерпіти.
А мені не доводиться нічого терпіти, тому що нам треба втерти морквину.
Дивіться, яка в нас вийшла гарна маса, однорідна. Ось. Тепер додаємо по черзі. На таку кількість натертої картоплі додамо ложечку сметани, щоб у нас тісто не почорніло. Додали одне яєчко, теж вимішуємо. Яєчко ми даємо, щоб наше тісто було зібраним до кубки, а не розповзлося по сковородці. Тепер додаємо ось наше борошно, я візьму маленькою ложечкою, додаємо раз, два, три, чотири. Тобто це 2 столові ложки муки. Більше додавати не треба, тому що тісто буде забите і деруни вийдуть несмачні. Цього достатньо. На таку кількість картоплі 2 столові ложки муки достатньо. Солим, перчим до смаку і починаємо пекти.
Ну, тут ми нічим не виділимось, тому в нас ідентична схема. Додаємо яйце, трошки посолю, поперчу, перемішаємо це все з яйцем спочатку. Ось так виглядає наша маса. І додаємо також борошно. На мою масу йде також десь 2 столових ложки, але з горочкою. І так, я теж іду смажити, а ви робіть ставки, чиї ж деруни посмажаться скоріше.
Починаємо процес смаження. Беремо ложечкою невеличку кількість тіста. Ось. Тепер кладемо туди фарш. І отак його розминаємо по всьому колу, щоб він був не тільки в серединці, а й по краям. Пахне на всю кухню. І зверху перекриваємо невеликою кількістю картопельки. Ось. Ось. Деруни по формі робити невеличкі. По-перше, гарніше дивляться на тарілці. По-друге, їх легше перевертати.
І так, мій процес схожий. Ми також накладаємо нашу масу тонким слоєм, тонким шаром. Всередину кладемо сирочок. У мене він слайсами, тому я просто його на квадратики порізала. Не шкодуємо сирочку, буде смачніше. І накриваємо знову ж таки нашою масою.
Подивіться, які вони в нас вийшли гарні, рум'яні, запашні, соковиті деруни.
Наші красуни теж вже досмажилися.
Усім смачного!
Усім смачного! А тепер найголовніше ваше завдання – це визначити переможця. Тому переходимо в коментарі та пишемо, чия страва вам сподобалась більше. І пишіть взагалі, чи сподобалась вам ця нова рубрика. Всім дякую, що були сьогодні з нами, і до наступного кулінарного батлу.